Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе і я, Ілона Артемович. Осінь приносить не лише золоті листя і прохолодні вечори, а й сезон вірусів та грипу. Сьогодні поговоримо про те, як підготувати діток до осіннього сезону. Про вакцинацію, щеплення та профілактику простудних захворювань говоримо з педіатриною Кариною Павлущенко. Доброго дня, пані Карино. Раді вітати вас у нашій студії.
Дуже дякую за запрошення.
На, на календарі у нас вересень, прийшла пора осені.
Дуже-дуже приємно.
І це такий доволі тривожний період для батьків, адже дітки хворіють набагато частіше. Давайте почнемо з найпростішого. Ми часто чуємо таких два терміни – це щеплення і вакцинація. Можете пояснити простими словами, в чому їх різниця?
Вакцинація – це спосіб захисту дитинки від інфекцій. На даний момент це дуже важливо, і скільки б ми про то не говорили, ніколи не буде <laughs> то зайвим. Бо рівень охоплення вакцинації все ж таки, ну, в Україні дуже низький. І з кожним роком дуже багато міфів існує, які зупиняють батьків на тому шляху. Ми вакцинуємо дітей згідно календаря щеплень, який маємо в Україні. Наразі він не має тих інфекцій, які ми би хотіли туди додати. Це пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, щорічна вакцинація від грипу. На жаль, вона йде додатково за кошти батьків. Тобто у нас включні дифтерія, кашлюк, правець, кір, паротит, краснуха, хіб-інфекція, гепатит Б і Б Ц Ж в пологовому. В інших державах календар більш розширений і він має більше захисту від інфекцій. Ми вакцинуємо діточок з народження, ми починаючи від пологового будинку, і потім наступна вакцинація у нас в два місяці. До моменту двохмісячного ми мусимо подбати і про себе в першу чергу. Бо дитинка, коли вона не має захисту, потрібно захистити її коконом. Це такий механізм, коли навколо дитинки всі мають щеплення. Тобто тато, мама, бабуся, дідусь, всі, хто оточує дитинку. Якщо є старші брати, сестри, вони також мусять мати вакцинацію. Тобто щеплення, вакцинація – це одне і те саме, це захист дитинки від дуже небезпечних захворювань. Ну, до прикладу, народжується дитинка, Дуже багато міфів, що мама, коли вагітна, чи то годує груддю, що вона не має права вакцинуватись. Ні, це неправда, кашлюком варто вакцинуватись і можна вакцинуватись навіть коли дитина в утробі мами. І мама вагітна – це найкращий варіант захисту тієї дитинки. До прикладу, кашлюк – це дуже небезпечне захворювання, яке, називають в народі стоденний кашель. І через такий кашель з репризами діти можуть навіть задихнутися і померти, на жаль.
От чи є різниця між щепленнями для малюків до одного року і для школярів?
Так, є велика різниця в тому, що малючків, до прикладу, від грипу ми до шести місяців вакцинувати не можемо. Тобто у нас діє цей кокон, <laughs> про який ми казали, і вакцинуються всі навколо. А після шести місяців ми вже можемо вакцинувати дитинку. Якщо це вакцинка перша, то у нас ми мусимо дати дві дози з інтервалом чотири тижні. Якщо це вакцинація вже повторна кожен рік, то ми вже даємо одну дозу. До прикладу, для школярів, якщо дитині дев'ять років і старше, то в неї одна доза мусить бути від грипу. Те саме, коли дитинка маленька, там, до прикладу, вона не має захисту від кір, паротит, краснуха, він, вона не має захисту від того кашлюка до двох місяців. Ми мусимо зробити ці умови, щоб дитина до моменту отримання вакцинації не захворіла.
Пані Карино, чи можна робити кілька щеплень якби одночасно, чи потрібно з якимось інтервалом, і які є протипоказання?
Це найулюбленіше <laughs> питання. Дивіться, можна робити за один раз і два щеплення, і чотири. Тобто це дуже класно, коли ми мінімізуємо візити до лікарні. Ну, тобто один раз батьки прийшли з малючком в лікарню і зробили все, що треба. Ми можемо суміщати, поєднувати вакцинки від, до прикладу, менінгокок, пневмокок. Вакцинація дуже часто малючкам роблять інфанрикс гекс або гексаксим шестикомпонентна обов'язково, і там від ротавірусної інфекції. І за один візит дитина отримає дуже багато захисту від тих інфекцій, які смертельно небезпечні. Якщо ми говоримо про те, ну, до прикладу, якщо в сім'ї там два малючка і один старше, один менше, то батьки, ну, все одно це, так би мовити, <laughs> енергозатратно кожного водити на вакцинацію, бо якщо мама, ну, до прикладу, є троє дітей, і кожен раз ту вакцину робити з певним проміжком часу, якщо це, наприклад, дві живі вакцинки, то мусить бути двадцять вісім днів інтервал, і то ми так будемо вакцинувати дуже довго. А так ми в один день можемо мінімізувати, зробити ті дві вакцинки чи чотири, які потрібні. Протипоказів до вакцинації насправді дуже мало. З позиції неврології, до прикладу, це прогресивні, прогресуючі метаболічні захворювання, і це важкі захворювання, які прогресують. Наприклад, навіть діткам з епілепсією, до прикладу, ми мусимо робити вакцинацію, якщо вона не має активного перебігу, якщо вона не прогресуюча. Протипоказ дітки, які мають анафілактичну реакцію на попередню вакцинку. То та, ми думаємо над тим, чи вакцинувати, чи ні. Але для цього потрібно огляд лікаря, для цього потрібно дійсно протипокази медичні, бо дуже часто медичні протипокази не є дійсно такими, якими ми бачимо, бо там, наприклад, алергія на яйце, і в нас протипокази від цих вакцин, так не мусить бути. Мусить це передивитися цей календар дитини лікар і визначити, чи то дійсно там є той протипоказ, чи можна дитинку вакцинувати. Є дітки, там, до прикладу, з групи ризику, яким не можна вакцинуватися, у яких є певні на то причини. І тоді ми визначаємо індивідуально там, на певний період часу, там, до прикладу, на рік відтермінування вакцинації. І дуже важливо, якщо дитина відвідує той самий колектив, там, дитячий садочок, школа, щоб всі навколо були щеплені. Бо колективний імунітет, він діє, коли є дев'яносто п'ять відсотків навколо щеплених, на жаль. Та є вакцини, від яких, ну, до прикладу, правець, а на нього колективний імунітет не діє. Ну, тобто дитина повинна щеплена бути, тоді вона, ну, ймовірність того, що перенесе легко або не заразиться. А от такі вакцини, як то грип, ковід, кашлюк, паротит, кір, то від них є цей захист колективний, і коли ми маємо високе охоплення вакцинацій, то у нас ризиків менше.
Мгм.
Теж дитини.
А як можна, власне, зменшити ризики зараження у школі чи садочку? Бо батьки дуже часто роблять одну велику помилку, ведуть хвору дитину до садочку чи відправляють до школи. Чи можна мінімізувати ці ризики?
Можна. <laughs> Можна, і це відповідальність лягає як на батьків, так і на колектив Вчителів, директора школи, всі, хто тому сприяють. Бо для дітей важлива вакцинація, але не менш важлива правила гігієни, бо вони ходять на вулиці, вони ледь один одного там <laughs> не облизують в тому садочку. Це повинно бути дезінфекція всіх іграшок, ретельне прибирання, гігієна ручок, слідкувати за більш-меншими, щоб вони постійно мили руки. Ну, прям наголошувати на тому, бо ну, діти, вони все-таки відповідальність лежить на нас, на батьках, на е, вчителях, на колективі, там, де вона відвідує. Е, Дитину в садочок, в школу ми хвору не ведемо. Е, Не мусить бути таке, що мама на роботі, там ми часто розуміємо батьків або е, тато, всі працюють і всім нема коли, але дитині не можна так збити температурку, повести в школу, бо, по-перше, ми наражаємо всіх на небезпеку, по-друге, дитина буде довший час хворіти. Якщо відтермінувати це звернення до лікаря, це також час, коли дитина не зрозуміло, чим хворіє, і ми могли б вже призначити лікування, але дитина відвідує колектив. Те саме в колективі ми мусимо слідкувати. Якщо дитина, є дітки, які мають хронічні захворювання, до прикладу, там алергічний риніт чи бронхіальна астма, то у таких дітей може бути там затяжний риніт, ну, до прикладу, нежить, але то такі рідкі соплі, які постійно в нього, ну, там є така категорія діточок, тоді вони мусять мати довідку, що їх стан такий, ну, який відповідає, що вони дійсно не заразні для оточуючих, що вони дійсно можуть відвідувати колектив.
А якщо дитинка все ж таки контактувала з хворим, що в такому випадку робити батькам?
Забезпечити час активностей, тобто не навантажувати дитину, прогулянки на свіжому повітрі, часто провітрюємо приміщення, також миємо руки, ніяких противовірусних там заздалегідь щось зробити ми не можемо. Якщо був контакт, чи захворіє дитинка, чи ні, ми дізнатися, поки не, не отримуємо перший симптом, ми не можемо. Є дітки, які контактують і знаходяться там, до прикладу, в дуже тісних умовах, але врешті-решт не захворіють. А є дітки, яким достатньо якогось мінімального контакту в тому загальному транспорті, чи десь там проїхатись, пройтись на свіжому повітрі з хворою подружкою, і вони вже захворіють. Ми відвідуємо дитячий колектив, там, до прикладу, садочок, школа, поки у дитини не з'являться симптоми. Якщо у дитини з'являється слабкість, занедужання, підвищується температурка, дитина має якісь скарги, там, в мене болить горло, чи в мене так ломляться м'язи, дуже зараз багато ковіду, такі скарги типові, що у них все тіло хоче, хоче спати, як мені хлопчик один сказав. І тоді ми залишаємо дитину вдома, допоки ми не дізнаємо, чи то хвороба, чи то ні. Є дітки, які е, кажуть, що погано себе почуваю, але <laughs> це більше як маніпуляція, то вже батьки знають краще дитинку і вже того не вирішують, чи то дитинка дійсно така, що захворіла і не мусить йти вже в колектив, чи то просто симуляція і хочеться відпочити, побути вдома.
От ви згадали за прогулянки. Чи варто обмежувати прогулянки на свіжому повітрі під час дощу чи прохолодної погоди? Як це впливає на організм?
Коли дитина хвора, то ми рекомендуємо прохолодне повітря, активне прогулянки, ну, на, дивлячись, як дитина себе почуває, і велику кількість пиття. Це дуже позитивно впливає, по-перше, на психоемоційний стан, по-друге, на загальне відновлення організму. Бо діти не хворіють насправді від холодного пиття чи холодного вітру, <laughs> чи такого повітря. Діти хворіють через віруси і через бактерії. І для того, щоб дитині одужати, їй потрібно частіше бути не в тісному контакті з тими її бактеріями, які з нею живуть, а навпаки прогулюватися. І дуже великий міф на рахунок того, що діти хворіють через холод, і батьки звертаються і кажуть, у нього температура там сорок, але йому просто він намочив ноги. І це дуже плутає батьків, по-перше. Бо у дитини може бути активна фаза грипу, і дитина потребує лікування озельтамівіру, а ми втрачаємо просто на той час. То дуже хочеться, щоб цей міф вже <laughs> кудись пішов. У нас, ну, дуже свідомі батьки насправді, і дуже багато ресурсу, ті інстаграми, дуже багато всяких програм, які все ж таки впливають на людей, і навіть вже бабусі приходять і кажуть, ми знаємо, що то не через вітер, і його не протягнула, <laughs> то то хвороба, і одразу звертаються за медичною допомогою. І це дуже-дуже класно.
Пані Карино, а як відрізнити початок застуди від серйознішого захворювання? Які червоні прапорці е, змушують негайно звертатися до лікаря?
Краще звертатися одразу, не чекати там другу, третю добу, бо ми, ну, як батьки, часто не можуть адекватно оцінити стан дитини. Тобто дитина може дійсно почувати себе класно, бігати, стрибати, при тому мати тридцять вісім і п'ять, тридцять дев'ять і мати, до прикладу, бактеріальний фарингіт, який потребує стрептокок групи А, антибіотику і якомога раніше, і терміном на десять днів. Тобто є діти, які У дитини дуже високі компенсаторні можливості. І діти дуже часто можуть взагалі не подавати жодних ознак того, що вони хворіють. Ну, тобто їх стан настільки активний, і вони приходять на прийом, <laughs> зносять все, а при тому у них серйозні захворювання. Що потребує прям негайного е- лікаря, ну, щоб ми звернулися точно за допомогою, це блювання, нудота, це загальна слабкість дитини, підвищення температури, яке погано контролюється жарознижуючими, або підіймається дуже часто, кожні чотири-шість годин. Сильна біль, ну, наприклад, дитина скаржиться на біль у горлі чи м'язеву слабкість. Це потребує прям негайного огляду. І, ну, чи то буде лікар первинної ланки, педіатр, чи ви викличете сто три і вас оглянуть на стаціонарі. Дуже важливо, щоб просто хтось подивився.
Пані Карино, і на завершення хочеться все ж таки практичні поради, що батьки можуть зробити вже сьогодні. Які три головні поради для батьків на осінь?
Так, щоб найголовніше – <laughs> це вакцинація. Вакцинуйте, будь ласочка, бо грип, він дуже небезпечний, дуже багато пневмоній, дуже багато ускладнень. І коли ми вакцинуємо дитину, ми зменшуємо візити в лікарні, перебування своє вдома під час лікарняного. Ми зменшуємо ризик того, що дитина пропустить той матеріал і не встигне за навчальною програмою. Це дуже важливо, бо насправді у нас вакцинація за рахунок того, що вона платна, не безкоштовна, то батьки відкладають це. Але ми кожен день ходимо по ресторанах, <laughs> кожен день купляємо якісь продукти. І це також, ну, кошти якісь. Але ми так відкладаємо вакцинацію, то потім, а потім вже хоп і захворіли. Озельтамівір в тому році він коштував близько тисячі гривень, і цього курсу іноді не вистачало, потрібно було більше. Тобто витрати на медичне обслуговування. Це вийде набагато дешевше, насправді, профілактика, ніж потім лікування. Друга така порада, коли у вас хворіюча дитинка, не ведіть її в школу, в садочок, залиште вдома, побудьте з нею. Потрібно дитину напоювати водою. Ну, якщо дитина маленька, то ми це робимо там кожні п'ять хвилин, по п'ять мілілітрів, там розчинами. Коли дитина вже старша, все одно їй потрібен догляд, все одно вона мусить бути вдома, а не сидіти там в школі чи то в садочку. І третя порада, най така е, <laughs> тригерніша, е, гуляйте. Коли дитина захворіла, до прикладу, то все одно ми мусимо е, жити повноцінним життям з приводу того, що дитину не потрібно там захищати е, укутувати в десять одежок, <laughs> або не ходити на вулицю, або дитина мусить лежати і все. Вона мусить вести життя по своїй активності, по своїй, по своєму самопочуттю. Якщо дитинка каже, я хочу вийти там прогуляти, звичайно, не в людному місці, там, де дітей нема, людей нема, але просто вийти на вулицю, побути на вулиці, а не в домі, не в будинку, а в будинку просто провітрити, це дуже-дуже важливо. Коли ми маємо, там, до прикладу, хворого мама, тато, чи братика, сестричку, також роз'єднувати ну, сім'ю не потрібно, бо віруси, бактерії, вони розмножуються швидше, ніж ми думаємо, і дитина від того моменту, як вже подала перші ознаки хвороби, була вже, вже всіх заразила, кого могла, якщо чесно, за два-три дні до того. То в цьому немає ніякої необхідності. До прикладу, бо дуже багато, коли там хворіють на ковід, відселяють сестер, братів, відселяють всіх людей кудись. Але якщо ви перед цим були в тісному контакті, то того робити не потрібно, можна знаходитися далі. Та, висока ймовірність того, що ми захворіємо, але, скоріш за все, ну, людина, дитина вже заразилася і вона вже хвора. Тобто.
Дякуємо вам за корисні поради. Осінь може бути не лише сезоном застуд, а й сезоном здоров'я, якщо правильно підготуватися. Бережіть себе і своїх діток. Це була програма «Ґрунтовно». Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей.